Слава Україні, товариство! Ажіотаж щодо чемпіонату Європи, який вже от-от розпочнеться, не вщухає. В еф ем-спільноті всі, кому не ліньки, роблять тематичні відео на цю тему. Тому я також вирішив записати ще одне відео, а точніше сказати, нарізку із недавнього прямого ефіру, де я відігравав євро за нашу збірну. А наскільки успішно чи навпаки провально ми виступили, давайте дивитися. Приємного перегляду. Шкриняр тут, напевно, найдорожчий. Дорожчий за їхній весь склад. Ой. Стоп. Трубін, треба було Луніна ставити. Так, щось цікаве накльовується. Ай-яй-яй, Вітя. Я вже персоналку поставив. Тільки не знаю, чи на опорників ставити жорсткий відбір. Я не знаю взагалі, коли це треба ставити на опорників. Забарний забиває дебютний гол України на Євро. Хто б міг подумати? Мудрик. Дуже дивно обігрався з Миколенком. Ох, як цікаво комбінують коноплян... Конопля, кажу, коноплянка. І Циганков робить два нуль рахунок. Це прям якийсь автобус-автобус чи що? Нащо... Коли взагалі правильно оце ставити П К З? Ух, який гол Мудрик забиває. Оце голяка. Дивіться повтор. Просто не дуже розуміюсь, коли ставити правильно на фланговому, на флангового захисника Ч Ф З, типу чистого, а коли ось цього напівфлангового. Давайте тут середнім блоком пограємо вже. Ми виграємо, нам вже нічого не треба. Просто втримати рахунок. Ну, Мудрик голяку ввалив сильно. Тут пропустив по-дурному м'яч. Мікейло. Ага. Ага. Дійсно, і там піпресинг треба пустити. Треба, треба це зробити. Так, Зіну міняємо на Бондаренка чи Піхальонка? Ну, Піхальонка відбір гірший. Але, типу, так то він цікавіше виглядає. Степаненка на... на Бражка. Давайте Яремчуку дамо побігати. Але, та ні, ні, нехай ще Довбик буде. Але він ніби й грає погано. Батагова байдуже, Миколенка давайте на Корнієнка поміняю. Давайте так, якщо ми до сімдесят п'ятої хвилини дотримаємось, тоді...
Оп. Знов Бражко тут. Ну давайте я дам дійсно Ярмолюку зіграти. А замість Мудрика Ванат, Сікан чи Яремчук. Сікан буде. Але мені здається, що якщо будем, типу, програємо там перший матч, програємо другий, і третій матч Київ взагалі нічого не буде рішати, то він, напевно, так і скаже Вісенте Гомесу. Давай по приколу Бущана зараз в напад пустим. Здорово, Корнієнко. Ух ти. Офсайд. Мені здалося, що був офсайд. Ні, піднімають руку, не було офсайду. Ну, словакам їхній Шкриньяр не поміг. Я надіюсь, що і цим Драг уже не поможе. Ну, щось, щось мені не подобається початок. <laughs> Наротував склад, той наротував. Пенальті. А давайте я Бражку дам бити. Він дві пенальті не забив. <laughs> Нехай б'є хоч тут. Він дві пенальті в товарняках не забив. Я даю йому третій шанс. <laughs> А, я не можу. Ох, Лунін який сейв зробив. Бражко щось поплив. Щось реально хлопчина поплив. Треба було Сидора брати. Ох, Ванат, з офсайда? З офсайда, ні. Піднімайте руки, піднімайте. Мм, клас. Офсайд. Піднімають. Здорово. Не знаю, може це рано робити, типу. Ми в один гол виграємо, але... Нехай буде. Зараз пропустимо тут. Ай-яй-яй, хто там так? Рожеві буца. Я казав, що пропустимо. Так. Давайте Бондаренка, а не Степаненка. Ці нехай будуть. Ярмоленка. Погана ідея була. Ставити Ярмолюк. Ну дам йому ж трошки побігати. Ще трошки. Має шанс виправити ситуацію. Зараз ми дотиснемо румунів.
Оп. Слабенький навіс, там нікого не було. Циганков. Мудрик. Ой-ой-ой, Ванат дубль. Так, нехай буде. Що, другий зараз пропустимо? Ох, Циганков. Тимчик, давай. У-ху-ху-ху-ху-ху. три два. Ні, не три два. А де? А де є? Давайте міняємо Миколенка собі. Легосенько. Так, що ми будемо тут грати? Будемо старатись реально грати так. Так, то вони взагалі там ціла збірна Лестера, Тільманс, Кастань, Фас. Блін, це вже не добре. Блін, Миколенко по-дурному м'яч втратив, відпустив задалеко. Ох, небезпечно було. Так, голом пахне. А я казав? Тихо, чисто. Фух, пронесло. Так, стандарт. Пенальті. Ні, в свого попав. Ой-ой-ой-ой, який шальний залітає. Здорово. Але таке в ефемі дуже часто відігрується. В обережний, дійсно, зараз треба піти і в обережний, і скрутити все там. Ярмолюка на правого захисника поставити. Зараз подивимося. Блін, довга атака. Добре, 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 добре. О, навіть нам не будуть показувати кутовий. Зараз такі найбільш напружені хвилини, бо знаючи еф ем, тут може бути все. Пенальті? Ні. Не буде, не буде. Що чоловічок робить? Ви бачили це? Це просто жесть. Це так класно було. Жесть. Ну це було дуже потужно. Це реально було дуже потужно. Батагов прям молодець. А ну чекайте. Давайте дивитись. Ух, як класно. Це косарка. Давайте ще раз насолодимось цим повтором.
Дивіться, яка газонокосарка, ух. Ну це було легендарно. Це було дуже потужно. Блін, і скажіть, що це тактика не топова. Зенганча. Це реально чіт тактика. Та вже нема на коли. Чи загалом в тактиці? Вже у мене друге таке питання. Ну, Лунін ем ві пі. На кого ми попадаємося? Я надіюсь, що на австрійців. Що я дурно перше місце зайняв? Ні-ні, я не буду подавати апеляцію. Бо вони його ще на більше дискваліфікують. Реально, я на третє місце попав. Для чого, скажіть, для чого було займати першу сходинку? Треба було послухати. Треба було злити цей матч. Ми би на австрійців попали, а не на нідерландців, слухайте. Там ми попали на третє місце. Це жесть. Треба було злити бельгійцям, але добре. Якщо ця тактика дійсно така хороша, то ми маємо виносити цих теж. Ну давайте я тут так само зіграю. Погані у мене перечуття на цей матч, дуже погані. Ну це ж треба обіграти бельгійців. Я реально думав, що ми вийдемо на друге місце. На австрійців, але ні. Нам вигідніше було друге місце зайняти, злити матч цим бельгійцям. Зараз... Але не факт, що ми би від Австрії не відлетіли. Так, наш момент. Оп, а де є? двадцять шостий Артем Довбик. Гол-гол, там не було нічого. Конечно, гол. Реально, цю тактику треба на еф ем Base викладати. І писати, що це чіт-тактика. Я вже хочу стрім за аргентинський клуб в аргентинській лізі. Ох там. Мене просто дуже заінтригувала розповідь Слави на попередньому стрімі про те, що це унікальний чемпіонат, що його не можна ні з ким порівнювати. Тепер можна і заміни. Коноплю на Тимчика, Циганкова на... Ну, давайте Ярмолу. Ярмола Нідерландам три роки тому таку пушку поклав. Бражко. Степаненко, хоч він і не в найкращій формі. Зіна нехай бігає. Я хотів Судакова поставити, але... О, кутовий буде. Знову подача в нікуди від Мудрика.
Оп. Довга атака. Ай-яй-яй. Подивіться на динаміку за весь матч. Скільки вони володіли ініціативою? десять хвилин? Ну тут добре, п'ятнадцять. Давайте чисто, аби час потягнути. Чисто, аби час потягнути. Слухайте, ми і Нідерланди проходимо. З ким ми там далі граємо? А, Франція, Грузія. Ну давайте з грузинами. Ясно, французи. А тепер зараз буде сама справжня перевірка на цю тактику. У нас на день більше відпочинку, чи ні? А ні, ні. Вони в той же самий день, походу, грали. Так, ну тут темчик буде. <laughs> Вертаю нашу косарку в склад. Ну він реально непогано грає. Ні, Степа нехай буде. І все лишаю так, як було. Сікан мінус, Яремчук теж мінус. Ну давайте зіграю так як з Нідерландами. Та, нехай все-таки лишається. Суперник. Так, а чо помічник нічого не допомагає? Що ж тут ставити? Камавінзі може? Жорсткий відбір. Що в них по формі гравців? Ну, напевно, вже всі відновились. Віддихались. Дивимось на це. Це жесть. Два брата. Це просто жесть. Зараз буде перевірка на міцність Батагова. Блін. Це не добре. Угу. Офсайд, офсайд. Покажи, що офсайд був. Будь ласка, офсайд. Ай-яй-яй, не буде офсайду. Фух, добре, що не другий. Давай голяку. Ну, не пішло. Оп. Ай-яй-яй. Брашка чи піхальонка? Ну, наче брашка. Де цей Судаков? Зіна якийсь ніякий. Ну, давайте сюди дамо його. Піхальонка.
Ну, давай, рижий. Два рижих. Оп. Ай-яй-яй, ну та як? Наскільки ми вже були близькими? Довга атака. Ну та що це було? Давай, Мудрик. І все. Ну, давай, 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 п'ятнадцять минут. Хвилин. Та куда, Бражко? Яка херня залітає. Ну все, вилітаємо. Вилітаємо. Третій. От і все. Ну, це закономірно хоча б. Ми реально стрибнули вище голови, але французів пройти це вже. Це завдання з зірочкою. І наостанок кварцяний. Оп. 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 Що там? Бельгія. Ну, грали б зараз з англійцями, може. Давайте подивимось, хто це євро виграє. Так, покажіть нам ігри. Таня Лунін доказував у попередніх матчах, що він сильний, але другий гол шляпа. Ммм, отак. Давай, німці, давай. Я думаю, що німців ще був шанс пройти, якби ми пройшли французів, але...
І гранд-фінал, дві найсильніші збірні в еф ем. Ну, дефолт. Ну все, на цьому можна сміливо завершувати. Сьогодні був класний стрім, реально. Відіграли євро. Дуже потужно видали ці два матчі. Показали, що тактика пахає. І все. Всім дякую, хто був. До наступної зустрічі. Наступний стрім. Не знаю, коли він буде, але то вже буде Ліга Аргентини, там вже щось будемо думати, придумувати. Ось таким видався наш доволі тернистий шлях. Пишіть ваші враження від цього виступу в коментарях. А кому буде цікава тактика, якою я відігравав дане євро, дайте знати в телеграм-каналі, посилання на який знайдете в описі. Ну і основне ви знаєте, вірте та допомагайте Збройним силам України.
Але осінь, а слід листям ще не крила, бо до тебе навесні я повернусь, мила. Твої руки я візьму знову свої руки, не розквітне поміж нас жовтий квіт розлуки. Не ховай очей блакитний промінь, заспівай мені в останній раз.